двадцять перше січня. Принци і принцеси. Одного разу до Аліси прийшов Давид і запропонував погратися в принца і принцесу. Алісі дуже сподобалась ця ідея. Вона відкрила мамину шафу і одягла красиве плаття. Тепер дівчинка виглядала як справжня принцеса. Давиду вона принесла татову шляпу і метелика, щоб він був схожий на принца. А тобі хотілося б бути справжнім принцем чи принцесою? Хороша новина. Наш Господь цар, а ми його діти, принци і принцеси. Мій біблійний вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі. Римлян вісім сімнадцять. Моя молитва. Господь, ти цар над усією землею, буду вічно жити з тобою.